Я створив шаблон для полегшення життя майбутнього маркетолога та економії його часу. Шаблон для розвитку маркетингових навичок і балансу в житті у додатку Notion. Це два в одному для тих, хто хоче отримати навички маркетолога та працевлаштуватись, а також для тих, хто хоче відчувати щастя та мати час на себе, а не вигорати від універу та роботи. Покроковий план для розвитку кар'єри в маркетингу зі збіркою корисних ресурсів для кожного рівня, від маркетолога-початківця до просунутого рівня, завдяки яким ти пройдеш всі кроки навчання маркетингу, знайдеш посилання на комплексну інформацію та джерела про те, що таке маркетинг, про найважливіші навички, які потрібні в роботі. Просто бери та виконуй, щоб не ламати голову, що ж почитати та подивитись задля розвитку у професії. Ти отримаєш практичні завдання, котрими перевіриш себе, наскільки ти засвоїв чи засвоїла інформацію, та дізнаєшся секрети працевлаштування, як створити портфоліо.